Його перші зразки були зроблені волонтерами. Це крило, тип літака.
Командир роти безпілотних авіаційних комплексів Ігор Палей демонструє студентам одного з чернігівських ліцеїв безпілотник «Валькірія».
На даний момент ця техніка теж працює, і інженери наші українські вже запровадили. Тут стоїть гімбал, тобто він також передає відео.
До Дня піхоти Збройних сил України військовослужбовці оперативного командування «Північ» провели відкриту зустріч зі студентами одного з чернігівських ліцеїв. Серед спікерів зустрічі – нинішні військові з розповідями про бойовий досвід, сучасну безпілотну техніку та навчання на військових спеціальностях.
Захід проводиться тут у нас для молодих людей на День піхоти, оскільки піхота – це у нас основа, еліта війська, це саме головне. Ми представляємо техніку безпілотну, що по розвідці, що ударні безпілотні комплекси. Розповідаємо, що без піхотинців ми не можемо теж працювати, вони прикривають нас, ми прикриваємо їх.
І також хочемо підняти тему у вищих військових навчальних закладах та актуальність військової професії на даний час.
6 травня в Україні відзначається День піхоти Збройних сил України. Піхота – це основний рід військ у сухопутних військах України. Саме вона, тобто піхота, останньою залишає позиції та першою займає їх.
Ми всі розуміємо, що піхота – це основа сухопутних військ України, це воїни, які заходять перші та відходять останні і тримають позиції, і виконують дуже великі і потужні завдання.
День піхоти Збройних сил України відзначається 6 травня, оскільки саме цього дня 1648 року козаки здобули перемогу в битві біля Жовтих Вод. Це перша переможна битва національної визвольної боротьби під проводом Богдана Хмельницького.